Доброго дня! В даний час ми знаходимося на полях ПСП «Степ», яке у нас знаходиться в Долинському районі Кіровоградської області. На даному полі посіяна пшениця Авеню від торгової марки Semelita, яка добре підходить для вирощування в умовах зон недостатнього і нестійкого зволоження. Візуальний огляд поля показує, що на дане поле в перше внесення потрібно внести EnerGreenPremium фосфор плюс калій в нормі 3 літра. Також для покращення азотного живлення внести EnerGreenPremium сульфуром в нормі 2 літра. Оскільки пшениця пару раз відновлювала вегетацію за осінньо-зимовий період, в неї пішов розвиток грибкових захворювань, пролікувати його фунгіцидом Дункан в нормі 0,8 літра, а також дати інсектицид Тор в нормі 200 грам. Знаходиться керівник даного господарства Костючук Ігор Петрович, як я надаю слово.
Так, дійсно, я хочу сказати, що ми багато вже років співпрацюємо. Я результатом співпраці задоволений, тому що при використанні препаратів, як і засобів захисту рослин, так і посівні матеріали, задоволений, економічно обґрунтовано використання їх препаратів і надіюся на подальшу співпрацю в майбутньому і досягнення хороших результатів.
Хороших досягнень, найкращої економічної гектара і пошвидше нашої перемоги. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!